Слава Ісусу Христу! Радий сьогодні бути, брати і сестри, на цьому ранковому зібранні серед вас. Сьогодні вже дуже багато звучало чого, і е, хочеться також поділитися Словом Божим. Е, знаєте, згадую історію. Це було пару років назад, ми з вашою молоддю так було попало, що ми е, поїхали були в гори і сходили на Говерлу. І я пам'ятаю, коли ми зійшли, на, хто був на Говерло, називається Мала Говерла, зійшли на цей пагорб, і потрібно було піднятися ще один горб. І зі мною був син, якому було, він був у другому класі. І здавалося, що ну, скільки тут залишилося, там такий стрімкий більш горб, небагато залишилося. Але коли ми почали йшли, і є Віталік тут, і ми разом взяли сина за руки, і ми його, як кажуть, ну, ледве витащили туди на, наверх. І знаєте, я зрозумів для себе, що нести завжди е, важче, або тягнути когось завжди важче, чим коли ти йдеш просто самий. Моя проповідь сьогодні е, так і називається «Неси ти, понесуть тебе». Ми порозважаємо. Я зачитаю доволі дуже малий текст, послання до Галатів, шостий розділ, другий вірш. Хто має Слово Боже, екран є, і, знаєте, я завжди кажу в Недобоївцях, у нас так само є екрани, але завжди, знаєте, хочеться в церкві чути, щоб люди шурстіли Бібліями, щоб люди читали Біблії, тому що за екран виключили, і що робити, брати і сестри? Телефон сів, батарея, що робити? Тому відкривайте Слово Боже і прочитаємо цей вірш. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Амінь. Я думаю, що приходилося вам чути фразу, коли каже «я вже не можу нести». Ця фраза, вона вживається в дуже різних випадках. Часто ця фраза може вживатися, коли є хтось хворий з діток. І це біль для батьків, коли з дитинства народжена хвора дитинка. І важко. Є моменти, коли, можливо, хтось обходив своїх батьків або сьогодні обходить і знає, що важко обходити старших, особливо коли це лежача людина. Хто, можливо, стикався з цим, ви знаєте, це дуже, ну, така клопітка і непроста праця. Взагалі, за когось відповідати, когось нести, це, це непросто.
І, можливо, ви згадаєте ті ситуації, коли ви вже казали: Господи, я вже не можу. Це може вживатися по відношенню дітей, які здорові, у нас все добре, але дитина живе таким беззаконним життям, живе недобрим життям. І ми кажемо: Господи, коли це зупиниться? Можливо, це може бути навіть, що саме страшно, коли це по відношенню чоловіка або дружини, коли двоє людей, які радісно стояли перед церквою, обіцяли любити одне одного, але ці люди на певному етапі приходиться вмішуватися навіть служителям, бо ці люди не готові нести одне одного. Як ви думаєте, що легше нести важку річ, коли з тебе сходить п'ять потів, чи збоку вказувати, як хтось це неправильно робить? Завжди легше коментувати. Завжди легше сказати, чи правильно брат проповідь сказав, чи ні. Завжди легше сказати, що тут не прибрано щось. Завжди легше сказати, що завжди щось легше, але легше сказати. Але коли людина напрягається, коли людина робить ті чи інші речі, насправді деколи це дуже важко. Деколи це дуже непросто. І, знаєте, часто люди кажуть, що ну, я тебе не розумію. Я пам'ятаю, як один брат, який проходив певні випробування і каже: слава Богу, що ти мене не розумієш. Добре, щоб ти мене ніколи і не зрозумів, щоб ти ніколи не відчув того, що проходжу я. Взагалі, щоб понести щось важке, що потрібно, брати і сестри? Потрібне здоров'я, добре здоров'я, потрібні певні навички, тому що можна мати здоров'я, але не маючи навичок, можна надірватися. Потрібне терпіння, потрібна виносливість. Багато чого потрібно для того, щоб понести, і це ми говоримо про фізичну складову, але щоб понести в духовному плані. Ми, брати і сестри, не до кінця взагалі усвідомлюємо важливості е, членства в помісній церкві. Це одна із проповідей саме в нашій церкві, я зараз говорю серію проповідей, важливість членства в помісній церкві. Це одна із думок, коли важливо, коли ми є в церкві, коли люди кажуть, а для чого мені членство в церкві? Я сам собі можу вдома хліболамання зробити, я сам можу молитися, я, я дуже був готовий благовістити іншим. Але саме в церкві, брати і сестри, є моменти, коли ми будемо обезсилені. Брати і сестри, нагадайте ті моменти, коли ви були обезсилені, і здається, ви фізично здорові, у вас фізично все дуже добре, але, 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 вам, але вам стає також важко. Кожен із нас на певному етапі життя, він буде потребувати того, щоб нас понесли, щоб нам допомогли, щоб нам підклали руку допомоги, щоб з нами просто побули. Можливо, є моменти, коли, особливо коли на похоронах, і, брати і сестри, знаєте, я відчув дуже великі плюси віруючих похоронів.
Є моменти, коли навіть люди з села і кажуть, у селі це дуже відчутно, я не знаю на рівні міста, але в селі, коли люди кажуть, оце видно, як ці верущі дружні. Що у них роботи нема, каже, але прийшли. Брати і сестри, це гарне свідчення, коли ми несемо певний тягар, коли ми допомагаємо. І часто проповідники виходять і кажуть, ми вам не можемо нічим допомогти, але ми з вами. І є моменти, коли потрібно, щоб людина була просто біля нас. І це важливість, коли в церкві дуже важливо, коли біля нас є люди. Але скажу, знаєте, вам таку одну просту річ, що деколи ми самі не допускаємо, ми стаємо такими, знаєте, як їжачок, колючими для інших людей, і ми просто не допускаємо нікого біля себе. І потім кажемо, що нам дуже важко. Тому декілька думок з цього тексту, який ми зачитали, ми порозважаємо. Ми порозважаємо, що ми маємо носити, ми порозважаємо, для кого це ми маємо робити, або кому ми маємо це робити. І ми порозважаємо, до чого це веде. Тобто, коли ми носимо ці тягарі один одного, до чого це приведе? Що воно дає? Що ми цим показуємо? Часто люди кажуть, от хочу виконати. До Христа один підходить, да, і каже, законник, я виконав все з дитинства. І Христос каже, піди, розпродайся і йди за мною. І цей чоловік засумував. Тому, перше, цей текст каже, носіть тягарі. Е, говорить про активну дію. Насправді мова йде не просто про пасивність, не просто про спостерігання. Мова йде не про те, що ми просто як е, наглядачі. Мова йде про активну дію. Сучасний, один із сучасних перекладів каже, допомагайте долати життєві перешкоди. Якщо ми подивимося в контексті всього, що говориться апостол Павло, даючи настанови до Галатів, з першого по десятий вірш, він буде говорити в першому вірші за брата, який грішить. І знаєте, мене фраза там дуже вражає одна: ви духовні. І я для себе зрозумів одну просту річ. Тільки духовна людина буде нести когось. Тільки людина, яка духовно сильна, ніколи слаба людина не буде нести когось. Слаба духовна людина, вона буде багато балакати, вона буде багато коментувати, але вона буде мало нести. Другий вірш ми якраз будемо говорити, про який тягар йде мова і про що йде мова. Нижчі вірші будуть говорити, як ми маємо себе доглядати. Також в шостому вірші буде мова про служителів, тих, хто навчає. Також як відноситись до цієї категорії. Тобто в цих десятьох віршах апостола Павла вміщені певні рекомендації відношення, відношення служіння християн, знаєте, життя служіння одне одному, життя служіння самому собі, життя служіння е, служи, е, тим, хто навчає, життя служіння до того, хто падає, грішить.
Ряд е, рекомендацій, які дає апостол Павло. Але ми порозважаємо сьогодні над другим віршом. І саме носіть тягарі. Носити, е, піднімати, тримати, тобто мова йде не просто, щоб нести, але це підтримувати постійно, це допомагати. Слово носити – це наявність стійкості і стабільності. Це не просто, знаєте, я зараз несу, а зараз не несу. Якщо я готовий нести, знаєте, взагалі є люди, я знаю таких людей, які отакі вони завжди співчутливі до людей. Вони часто навіть не за кафедрою стоять, ці люди. Часто це люди, які готові просто, просто нести. І цей текст, знаєте, він дуже, для мене він актуальний в контексті тому, в якому я живу, але хотів також поділитися з вами цими думками. Носіть тягарі. Нести тоді, знаєте, нести тоді, коли тобі дуже важко, коли тобі самому важко. Носити тягар. Стронг говорить про те, що це важка ноша, що, що заважає, але потрібно нести. Це заважає, мені самому це заважає, але духовна людина, вона буде нести. Я собі розважав, брати і сестри, от що можна нести? Скажу вам так, як темпераментна людина, людям спокійним треба нести таких, як я. І дуже, дуже важко. Людина, яка спокійна, вона каже, ну слухай, ну до прикладу, ну чого ти такий емоційний? Ну чого ти так руками махаєш постійно, жестикулюєш? Ну чому ти так голосно говориш? А деколи спокійно каже, слухай, а чуть-чуть голосніше говори, бо не чути. І, брати і сестри, в складу нашого темпераменту, в складу нашого характеру, в складу нашого е, дитинства, в якому ми виросли середовище, у нас дуже багато є, ми дуже різні одне з одним. Але при тому всьому ми маємо нести. Знаєте, у мене дружина дуже спокійна. І я деколи, знаєте, дуже говорю, вона каже, повільніше, бо я не все запам'ятала. Чому? Тому що... І це потрібно нести. Знаєте, є деколи, коли люди кажуть, я не можу це носити, я не можу це. І коли, от брати, особливо служителі, коли приходять в сім'ї, знаходиться тисячу причин, чому ці люди не задоволені одне одним. Але причина дуже проста. Люди не, нес, не готові нести одне одного. Ми можемо допомогти, а можемо ще більший тягар зробити. Знаєте, духовні люди, вони будуть ще більше допомагати. Духовні люди, вони будуть ще більше допомогти, щоб людина не знесилилася. Духовні люди, вони будуть бачити тих знесилених. Духовні люди, вони будуть підставляти руку допомоги. Інша категорія недуховних людей, вона буде зовсім по-іншому поступати.
Тому перша ця думка з цього тексту – носіть тягарі. Але коли ми говоримо, ну а чиї ж тягарі нести? Ну так добре нести, коли людина до тебе добре говорить. Гарно з тобою вітається, посміхається. Ну так добре, ну хочеться обняти цю людину. І коли їй важко, обов'язково прийду їй на допомогу. А брати і сестри, вам приходилося приходити на допомогу людям, які недостойні цього? Знаєте, я недавно проповідував, така тема була заступництва, я говорив про Авраама і Лота. І знаєте, мене вражає ця історія. Лот, який, ну скажімо так, завдяки дядькові розбагатів, а далі просто пішов від дядька і собі жив своїм життям. Але замітьте, що Авраамове серце, тоді, коли, можливо, на людський погляд Лот не заслуговував цього, він готовий був його нести. Один одного, живі люди, які є разом. Не вказує Павло на характер цих людей, не вказує на статус цих людей, не вказує, чи це поважні, чи неповажні люди. Люди, які є в церкві, вони мають нести тягарі один одного. Знаєте, якщо подивитися, тільки Ісус Христос вибрав, і пам'ятаєте, що каже, кого сам хотів. Ще є така привілей у чоловіків вибирати собі дружин. У дружин не завжди, бо деколи виходять вже заміж, хто є. Да? А в цілому, брати і сестри, ми не вибираємо. Ми не вибираємо батьків, з яких ми маємо народитися. Ми не вибираємо сім'ю, в якій ми живемо. Ми багато чого не вибираємо в своєму житті. Авраам, він не вибирав племінника Лота. Він був у нього. Мойсей не вибирав брата Аарона і Маріам, сестру, з якими, ну, так немало мав проблем, так немало мав е, проблем, переживань. Але знаєте, що мене вражає? Е, коли Аарон каже, слухай, помолися, там сестра прокажена, піди помолися за неї. Знаєте, на людський погляд хочеться сказати, от Мойсей, най ще трошки почекай, най подумай, що вона там наговорила, а вона там наговорила дуже багато. Якби, на, скажуть, на терміни, там можна було довго би сидіти. Да, бо вони пред'являли, що, а що Бог лише з тобою говорив, там дуже багато вони чого наговорили. Але знаєте, от цікаво, що от ми часто дивимося і кажемо, ну чому Бог доручив саме Мойсею? Тому що коли Господь сказав, стань у сторону, і я знищу цей народ. Бог бачив, що саме Мойсей, Бог бачив, що а красномовний Аарон ніколи не доведе е, е, народ до Ханаану. Але Мойсей, він доведе, і тому Господь доручив саме йому. Ми бачимо ще е, різні приклади, але якщо взяти один одного, мова йде не просто один одного, а мова йде, якщо буквально взяти, один для другого. Тобто сьогодні несеш ти тягар чийсь, завтра хтось буде нести тебе.
Тобто мова йде про взаємність. Брати і сестри, як деколи не хватає от, е, часто в церковному середовищі оцієї взаємності, оцієї допомоги, е, оцієї такої, знаєте, просто співчутливості. Звичайно, ми ще поговоримо, є різні крайнощі. Я сьогодні не хочу говорити про людей, які зловживають цим. Тому що, знаєте, є такі немічні християни, які постійно все життя їх треба нести. Апостол Павло каже в Коринтян, що ви вже мали би бути вчителями, да, ви б мали бути вже духовними, а ви ще залишаєтеся дітьми. Не про таку категорію зараз іде мова. Ні, людина нормальна, духовно, зріла людина, якщо вона в церкві п'ять-десять років, то відповідно вона рости має. А так, ну я такий, знаєте, чули такий вислів, да, коли кажуть, ну я такий, приймайте мене такого, який я є. Ну, але знаєте, ми живемо в суспільстві, ми живемо серед людей. І ми бачимо, от коли ми несемо тягарі один одного. Цікаво, але цей текст, він каже, і так виконаєте закона Христового. Про який закон Христовий йде мова? Римлян тринадцять п'ять каже, тринадцять вісім, не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і як інші вони містяться всі в цьому слові, люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Всі заповіді, які мали народ ізраїльський, вони мали відношення, якщо я люблю людину, я ніколи в неї не вкраду, не, знаєте, недобойця кажуть, не стирю нічого в нього. Я ніколи це не дозволю зробити, якщо я люблю цю людину. Якщо я люблю цю людину, я ніколи не причиню їй зла. І от ми можемо нести тягарі. Замітьте, от е, я чув такий вислів, е, тепер слухав одного е, похорон, до речі, одного відомого дуже служителя хоронили, е, не з нашої деномінації, але так мені скинули той похорон і каже, е, за покійного того брата, е, він був обласним пресвітером, і кажуть, е, що приходить до нього колись один молодший брат, а в нього малий син і дуже бігає і шумить. Він каже, от я би його зараз випарив. А він каже, ти знаєш, якби твій бігав, я б теж його випарив. Каже, а так, каже, це мій. І знаєте, і я для себе, знаєте, зрозумів, що е, коли ми любимо, ми набагато більше терпимо. Коли ми любимо, ми зовсім по-іншому. Знову ж, любов – це не анархія і беззаконня. Ні. Є моменти, коли і вмісні ті чи інші речі. Але любов не чинить зла, а допомагає нести тягар. Тобто носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. До Христа приходить книжник, да, і каже, що Про заповіді ми вже згадували, але Христос каже дві заповіді. Люби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всією душею і люби свого ближнього. На цих двох заповідь взагалі формується увесь закон і пророки. Допомога з мотивом у розумі любов. І тому, коли ми несемо тягарі один одного, ми зможемо це робити, коли ми любимо людей. Знову ж, любов, вона, це не завжди, знаєте, таке, ну, люди часто сприймають любов, я не раз це вже казав, от я дітей, коли питаю, що таке любов? Це коли ти добре говориш, коли ти щось хороше купив поїсти, коли... А коли ти наставляєш в якихось речах, що, слухай, це шкодить твоєму здоров'ю, а тобі треба, як Паша говорив, вчасно лягти спати, а тобі треба те, а тобі... І люди це сприймають уже як, якимось законом. Але ні, любов – це, це дбати одне про одного. Тому, брати і сестри, сьогодні хочеться, щоб ці роздуми, які ми розважаємо, ми порозважали, можливо, задали собі запитання, кого несу сьогодні я? Я знаходжуся в церкві, де там сто вісімдесят членів, двісті, неважливо, кого взагалі я бачу в церкві. Часто ми думаємо, що це лише відповідальність служителів. Часто ми думаємо, ага, їх, я не раз і чув таку думку, їх вибрали, нехай вони і несуть нас. Але, брати і сестри, Павло не вказує тут е, категорію людей. А Павло каже, несіть один одного, одне для одного, служіть одне одному, допомагайте одне одному. Коли людина має оцей тягар, а взагалі е, це слово тягар, це невдачі, спокуси, випробування. Замість того, щоб стояти на відстані і критикувати, ми маємо стати на захист брата, у якого проблеми або горе. Якщо в першому вірші мова йде про людину, яка впадає в гріх, і на це є церковні дисципліни, то другий вірш, він говорить про те, що потрібно нести тягарі. І знову ж, я ще раз повернуся до цієї думки, ми дуже різні, брати і сестри. Ми настільки різні. І знаєте, що саме страшно, коли ми хочемо, щоб всі були нашою копією? От ми такі енергійні, імпульсивні, і кажемо, слухай, чого ти такий повільний? Чого ти такий спокійний? Але, брати і сестри, якраз і в цьому є момент, коли ми несемо одне одного. Тому декілька висновків, які хочеться зробити для себе і для кожного із нас. Перше, давайте допомагати одне одному. Знаєте, хочеться сказати, ми потрібні одне одному. У церкві ми для того, щоб допомогти. І людина, яка, знаєте, от людина, яка потребує допомоги, нам важливо навчитися слухати. І не лише служителям, нам кожному важливо чути одне одному. От були у вас моменти, коли людина вам не дає слово вставити? Вислухайте цю людину. А може дійсно в неї зараз твориться на серці. І коли вона прийшла до вас, знаєте, для мене завжди цінно, коли люди в помісній церкві йдуть до своїх, до служителів, з якими разом служать, які, які служать їм.
Це, знаєте, це добрий дуже момент, коли людина шукає допомоги. І я не говорю про категорію людей, які не шукають допомоги і в кінці ще й звинувачують інших, що їм ніхто не допомагав. Ні. Коли нам важко, коли в нас проблеми, коли в нас переживання, це як питання хвороби. Що легше вилікувати, коли це на початковій стадії, чи коли приходять, а врачі лише розмахують руками і кажуть, слухайте, а ми нічому вже не можемо допомогти. І людина часто з таким, мені приходилося бачити, коли одна людина дуже сильно дорікала лікаря і казала, ви ж лікар, ви маєте мені допомогти. І цей лікар каже, ну ми ж не боги, ми ж не Бог. І звернення, що слухайте, а чому ви не прийшли, коли це вас на початкових стадіях тривожило? Брати і сестри, коли от брат Павло говорив якраз про духовні моменти, от коли в нас є оці моменти певних проблем, переживань, ми маємо, брати і сестри, шукати людей. І це виявляє наше оточення. Саме перше, навіть часто, коли ми йдемо до служителів, саме перше є наше оточення. І якщо наше оточення, воно таке, що, скажімо, духовно зріле, воно це побачить, якісь наші недоліки, і воно допоможе нам. Тому оточуємо себе людьми, себе людьми, які будуть допомагати нам. Друге, нести чиїсь недостатки з розумінням того, що в мене вони теж є. Знаєте, е- все одно, коли-неколи ми також як люди помиляємось. Там не те сказав. Часто люди думають, що якщо людина стає за кафедрою, то в неї вже, знаєте, крила виросли, німб над головою, вона дуже вже свята. І кожна людина, чи вона співає, чи що вона робить, кожна людина, вона на якихось етапах, вона, вона може проходити ті чи інші страждання. Навіть пам'ятаєте, Іван Хреститель, він на певному етапі посилає учнів і каже, а це ти той, чи, чи чекати нам іншого? Тобто навіть Божі мужі, ми бачимо, що вони проходили певні моменти такого упадку, певні моменти переживання. Але знаєте, історія Мойсея, Аарона і Хура, коли Мойсей тримав руки, і коло нього були ті, хто його підтримували. Тому, брати і сестри, несіть чиїсь недостатки, несіть чиїсь випробування, несіть чиїсь е, страждання. І коли буде важко вам, обов'язково Господь попіклується про вас. Знаєте, мені сподобалось, коли недавно один пастор звернувся до церкви і каже, брати і сестри, уявіть, що так, як ходите на похорона ви, прийдуть до вас. Я бачу, як люди щиро засміялися, але я розумію, що в декого будуть пусті подвір'я. Людина не готова розділити оцей тягар. Людини робота, в людини ще щось є. Знаєте, я завжди кажу так, таке відчуття, що хористи і служителі безробітні.
Брати і сестри, якщо це церковне життя, а апостол Павло, звертаючись до Галатів, він хоче показати, що життя церковне – це не просто ми зійшлися, поспівали, поті і все. Ні, є, є моменти. От часто ви чуєте, коли кажуть, от старші люди були дружніші. У мене завжди питання, брати і сестри, що нам заважає сьогодні бути дружнішими? Що нам заважає сьогодні допомагати одне одному? Третє, те, що ми не самі, це вже є велике благословіння Господнє. Те, що ми не самі, брати і сестри, те, що ми в церкві. Я вам скажу відверто, я з невіруючої сім'ї, але я не уявляю життя не в церкві. Четверте, зазвичай ми не вибираємо, хто буде біля нас, але ми обираємо наше відношення до людей. Зазвичай ми не обираємо тих, хто є біля нас. І ми не вибирали членів церкви, да, хто буде біля нас. І коло нас дуже різні люди. Хтось коментує так, а хтось рахує так, а хтось думає так. Але, знаєте, все це веде до закону Христового, до закону любові. П'яте. В зубах легше носити, чим тягар. Але нести потрібно тягарі, брати і сестри. Можливо, це така груба форма, грубе вираження, да, в зубах носити. Але деколи це, це набагато легше. Про когось поговорити, розказати, як хтось не так робить. Але тягар – це часто, коли ти тягар несеш, брати і сестри, про що ви, от коли ви піднімаєте якусь тяжесть, про що ви думаєте? Ви замітьте, в такий момент ви не хочете думати, який хто недобрий, хто там що робить. Ти думаєш про цей тягар. Знаєте, я скажу так, що я замітив, що коли ти починаєш думати про людей, в тебе взагалі відкидається багато лишніх речей. І ти просто починаєш, а чому? Бо це стає предметом молитви за цю людину. Ти починаєш переживати, коли ти почув, особливо як служитель, що в якійсь проблем, сім'ї проблема, коли ти чуєш, що в когось, навіть, брати і сестри, дуже простий приклад, от зараз з братів, з цими, ну, хто особливо не має, скажімо, такої ніякої страховки, да, я скажу відверто, я молюся за таких братів, переживаю, тому що ти дійсно думаєш, Господи, так, я скажу, знаєте, так за декого аж жалко, що ти думаєш, що ця людина, ну, може просто виїхати, бо в неї просто варіантів немає. І це стає духовною людини, це стає предметом молитви, а не докору. Духовної людини це стає, знаєте, моментом, слухай, я чимось можу тобі допомогти. Шосте. Ми як церква сильні, коли ми відчуваємо одне одного. І пам'ятаєте, один із текстів каже, страждає один. Ми знаємо гарно цитувати ці тексти, але, брати і сестри, чи насправді це так є? Коли хтось проходить певні переживання, чи відчуваю це я? А знаєте, коли ми це будемо відчувати? Перше, коли ми на загальних зібраннях є, тому що, дивіться, у середу, наприклад, молитовний проходить, да, у нас в четвер проходить. І якщо я не буваю на молитовних, я ж не знаю життя церкви, чим церква живе, про кого ми молимось, про кого ми переживаємо. Брати і сестри, сприйміть це, знаєте, як крик душі, не як докір, а просто як крик душі, ті речі, про які я зараз говорю. Сьоме.
Є дисциплінарні міри, і вони також умісні в церкві. Але, брати і сестри, вони також мають нестися. І коли людина робить якісь недобрі речі, грішить, звичайно, і в цьому якраз проявляється любов. Часто люди сприймають церковну дисципліну, як, знаєте, якесь «мене не люблять тут». Якраз те, що тебе тут люблять, того і людина на церковній дисципліні. Восьме. Тільки духовно зріла людина може нести тягарі інших. Тільки духовно зрілі люди, вони будуть нести тягарі інших. Дев'яте. Коли ти несеш, ти шукаєш вихід, бо тобі важко. Тобто, коли ми несемо, ми шукаємо вихід, а не оцінюємо ті чи інші ситуації. Ну і останнє. Давайте бути активними учасниками в житті одне одного, допомагати. Спостерігачів і так достатньо. Брати і сестри, давайте бути активними учасниками, як оце слово «носіть тягарі», це активна дія. Давайте бути активними учасниками, не просто спостерігачами. Спостерігачів завжди хватить. Знаєте, <clears throat> хочу закінчити свою проповідь. Мені подобається ця ілюстрація. Почув недавно від одного проповідника, як каже, що от на футболі або взагалі, коли якісь змагання, наприклад, на футболі, да, бігає двадцять дві людини, а що трибуни кричать? Часто це великі тисячі, да, трибунів. Неправильно б'є, неправильно робить. Неправ... Тобто такими, знаєте, спостерігачами, глядачами. Але в кожної команди є певні тренери, да, певна група, яка переживає за цю команду. Хто пошкодився, скажіть, коли пошкодився якийсь футболіст, з трибун біжать йому допомагати? Ні-ні, там в нього є команда, яка переживає. Брати і сестри, дуже цінно, коли в нашому житті є люди, які переживають за нас. Мали тепер похорон, похоронили сестричку дев'яносто сім років, сестра Надя Мазур. І знаєте, брат Славік Нагірняк, якого це вже дружина бабуся, і він на цвинтарі сказав таку фразу. Каже, кожен раз, коли я а, приходив до бабусі, вона казала, що Славік, я молюся за тебе. Ти багато де я молюся за тебе. Знаєте, я нагадав своїх бабусів, і знаєте, це велике благословіння, коли в нашому житті є саме такі люди. Є